Сергію, скажіть, будь ласка, ви у Луцьку, в- у- на Волині вже не вперше.
Так.
М, Якісь місця відвідували, кафе, якісь ресторани, щось вам сподобалось тут? Як ваше враження?
Ну, не будемо обмежуватись тільки Луцьком. Ми по, по Волині так катаємося давно і часто, і Володимир Волинський, і Нововолинський, і Ковель.
Волинь.
Боже, я зараз вже і не пригадаю всі міста і містечка, де ми бували. Ну і Луцьк, само собою. У нас тільки минулого року в Луцьку три концерти було. А, та, відверто кажучи, не завжди є така можливість, щоб аж дуже десь погуляти, тому що ну, на гастролях кожен день виглядає приблизно однаково. Заїзд в місто, поки розмістились, перекусили, репетиція, концерт, лягли спати, поїхали в інше місто. <clears throat> Коли ми вже якось так маємо трошки більше часу, ми тоді вже там просимо місцевих, там нам організовують якісь екскурсії десь кудись. Ну, на Волині зараз так не, не вдавалося, щоб дуже плюс і погода не дуже дозволяє зробити вечірній променад по місту чи ще щось. А так, коли там весна, літо, то ми там чи рання осінь з великим задоволенням десь ходимо по замках, відвідаємо, чи просто в музей якийсь там зайти, подивитися. Не цураємося того. А тут ми вже так трошки пообскакували там головні родзинки і візитівки. Я вже з малого звозив її на замок Любарта. Сьогодні нам повідомили, що у Луцьку є свій замок, будинок з химерами, не тільки Городоцького в Києві. То ми сьогодні поїхали, подивилися. Напрочуд цікава точка, дуже захаращена різноманітним будівельним матеріалом. Якщо то все так трошки розчистити, зробити правильну підсвітку і трошки промоції, я думаю, що туди турист буде ходити як по свячену воду.